Доброго ранку! Пам'ятаєте, у вересні ми з вами святкували день народження смайлика. Так от, у першу п'ятницю жовтня весь світ відзначає дуже схоже та не менш важливе свято – Всесвітній день усмішки. Це одне з найприємніших, найдобріших та найпозитивніших свят року, яке з'явилось трохи пізніше, ніж День смайлика. Девізом свята стала фраза «Зроби добру справу, допоможи хоча б одній людині усміхнутися». Відомо, що добра та щира усмішка здатна не лише покращувати настрій людини, позитивно впливаючи на її самопочуття, але й робити її більш привабливою та успішною. Якщо ти здатен усміхатися, то світ обов'язково усміхнеться тобі. На думку вчених, щира усмішка сприяє у встановленні довіри між людьми. Цікавим є факт, що здатність до усмішки у людини з'являється ще до моменту народження, а маленькі діти усміхаються лише тоді, коли люди їм можуть усміхнутися у відповідь. Усмішка – це диво. Усмішка заразлива. Усміхнена людина подібна магніту, що притягує до себе позитивних людей, успіх, радість та благополуччя. Коли людина усміхається, ми вважаємо її більш привабливою, ніж коли вона похмура. Доведено, що сміх значно знижує симптоми кашлю, застуди. Людина одужує швидше, якщо вона в гарному гуморі та усміхається. Вчені кажуть, що одна усмішка може створити такий самий рівень стимуляції мозку, як дві тисячі плиток шоколаду, і заряджає таким самим позитивом, як і отримання двадцяти п'яти тисяч доларів. До речі, діти усміхаються близько чотирьохсот разів на день, а дорослі лише біля п'ятнадцяти. Навіть вимушена усмішка може призвести до покращення настрою, тобто просто усміхнувшись, ми можемо викликати позитивні емоції. Кажуть, що усмішка – це сонце, яке проганяє з людського обличчя зиму.
Усмішка та гарний сон є запорукою міцного здоров'я та довголіття. Тому давайте дарувати один одному гарний настрій та усмішки. Ах, усмішка не так уже й багато. Подумаєш, сміхнувся та й усе. А в когось на душі від цього свято, коли вона до сонечка несе. Підносить вгору, до вершин, високо, лиш усмішка, а творить чудеса. Тож помічай її не тільки око, але й душа, і квітне скрізь краса. А на душі стає і затишно, і спокійно. Вона несе і щирість, і доброту, і виростає радість вже подвійно, як хтось дарує усмішку просту. Тож не скупіться, усміхніться щиро, нехай вона, як маківка, цвіте, і буде більше радості і миру, усім проблемам рішення просте.